Так, окей, оцю тему можна взяти. Вона, до речі, бачите, ну, нормально. Так, соточка. Я б, да, по 2,40, десь отут по 2,60 я б її і ставив. Так, єдине, що це в нас, ну, давайте 10 штучок візьмемо. По маркету обов'язково, щоб швидко це все. Так, 10 штучок, окей. І продаємо. Перший ордер ми поставимо. Так, а що у нас вона взагалі? Як? А, ну, взагалі вона нормально летіла. І ще нічого не показувала. І колись взагалі 200 баксів стоїла, але ми будемо ставити те, що реально. Так, половину, як завжди, я буду ставити на те, щоб забрати тіло і далі щось відкупити. Тобто 2,40 нам буде достатньо для того, щоб забрати тіло з 50.